Всім привіт! Сьогодні подивимось таке питання. Які плани у Путіна з приводу закінчення війни в Україні? Що в голові у Путіна насправді? Що насправді він? Війна в нього в голові. Що насправді він планує? Да. Щодо закінчення війни в Україні. Які насправді в нього почуття, думки, плани, що в голові у Путіна? Умеренность. Він хоче це все вже сворачувати, це все діло. Сімерка жезлів. Сражається з якимись вітряними мельницями. У нього віртуальна своя війна, своя картина війни. Він не бачить реальної картини. У нього там все по-іншому, не так, як у нас у всіх насправді. Так, на майбутнє. Він вже зрозумів, що то, що він хотів, в нього не виходить. Він дуже розочарований. Але все одно думає, я ж переможець. Навіть на карті намальований чоловік, який на нього схожий. Так. Не хоче казатися лузером, не хоче казатись лузером. Хоче бути в глазах оточуючих, ну, таким сильним, сильним, не хоче розчаровувати. Так, що у нього в голові? Ну, в минулому було мир з позиції сили, що я даю цей мир, кому хочу даю, кому не хочу не даю. Дурак, дурацькі действия, дурак в роботі, це так називається. Потім, зараз, умеренность, якась, щось йому прикрутили, ми не знаємо, що саме сталося, але він стримує свої оці наміри ну, наступу. І на майбутнє розочарування. Так, зараз ще. У нього дуже багато грошей. Дуже багато грошей, але він буде платити. От колесо фортуни повертається в сторону, він буде роздавати борги. Буде роздавати борги всім винен. Так, що ще? Що він планує на майбутнє? Планує тікати. Тікати зі своєю королевою. П'ятерка кубків. Нічого не вийде. Він вже бачить, що він програє. Він програє, але не бачить всю картину. Дуже агресивний, дуже агресивний. Король мечей і все.
Прибігає до допомоги магів, вони йому там щось обіцяють. І він розуміє, що якщо він буде продовжити, ага, ось чому це така стриманість, чому зараз він умірено себе веде. Бо він розуміє, що якщо далі він буде в такому темпі рухатися, то вони залишаться голі босі і повна нищета. Повний розвал економіки, і навіть його особиста, пострадає його особистий капітал. Він буде дуже бідний. Ось це таке в нього в голові. Зараз ми йому це все прибираємо. Заперечую, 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 заперечую. Мир з позиції сили. Дуже цікаво. Так. Прикриваю Верховним судом це все діло. Прошу вищі сили. Вищі сили. Прошу захисту. Прошу прибрати цього терориста з території України. Прибрати його думки з території України. Прошу повести його по іншим дорогам. Хай займається власною країною. І всю біль, все горе, всю ненависть, всі пошкодження, всі травми вбитих, всі горе всіх мам повернути йому на його голову, щоб він розплачувався і його там до сьомого коліна всі його потомки розплачувались за те, що він накоїв. Прошу покарати вищі сили, прошу по Верховному суду, будь ласка, прошу відправити весь негатив назад Путіну, ініціатору цього всього горя, всі цієї біди. Прошу прибрати його з лиця нашої землі. Та буде так. І так буде. Дякую всім за увагу.